Сьогодні Ніжин знову схилив голову в жалобі. Ми попрощалися з героєм Сергієм Ласим, який загинув на Донеччині, захищаючи нашу землю. Сергій народився у 1977 році. У родині їх було п'ятеро, і він став єдиним, хто пішов боронити Україну. У нього залишилися два брати, дві сестри, любляча дружина та дві донечки. Сергій навчався в Комарівському інтернаті перші-четверті класи, а з 8 по 10 клас у Ніжинській школі номер 4. Після цього продовжив освіту в 35-му училищі. Його знали як добру, щиру людину, яка завжди була готова підтримати інших. Навіть на війні, коли рідні питали: «Сергію, як ти там?», він завжди відповідав: «Все добре». Сьогодні у соборі Всіх Святих відбулася літургія по загиблому. Ніжинці на колінах, схиливши голови, віддали останню шану герою. Вічна пам'ять і слава нашому захиснику. Герої не вмирають.